У Чернігові на зимовий період заборонять стоянку автомобілів у нічні години на тридцяти дев'яти вулицях. Це питання розглянули на засіданні комісії з питань безпеки та організації дорожнього руху тринадцятого грудня. Припарковані машини заважають комунальникам якісно виконувати свою роботу, особливо під час сильних хуртовин, адже перешкоджають руху снігоприбиральної техніки. Нагадаємо, аналогічна практика на певних ділянках центральних вулиць запроваджувалася в місті ще до повномасштабного вторгнення, проте цьогоріч вона знову стала нагальною.
Дуже складно, і всі повинні це розуміти. Автотранспорту настільки збільшилось у місті, що е, від точки А в точку Б інколи їдеш тридцять-сорок хвилин. Тому е, прибирати, скажімо, ка те пе двадцять п'ять двадцять вісім в даній ситуації дуже складно.
Несумлінні водії часто залишають автівки вздовж важливих транспортних артерій міста, деякі не лише на нічний час, а й на декілька днів. Тому комунальникам з А Т П двадцять п'ять двадцять вісім доводиться декілька разів об'їжджати територію, аби прибрати сніг на проблемних ділянках.
Ми робимо там тройну роботу. Кожного дня ми заїжджаємо на ті самі вулиці, і де звільняються автівки, ми намагаємося там відразу прибрати. Тобто самі їздимо, моніторимо, дивимося ці вулиці, вже залишали е, папірці е, попередження просто під е, двірники автівок, щоб вони їх забирали. Але плачевна ситуація.
Серед ділянок, де планують встановити обмежувальні знаки – проспект Перемоги від проспекту Левка Лук'яненка до вулиці Молодіжної, Захисників України від проспекту Лук'яненка до Пухова, а також вулиця Першої танкової бригади від проспекту Грушевського до вулиці Космонавтів.